Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас на огляді, без перебільшення, найдорожча монета із Нейзильберу Незалежної України. Це монета, присвячена щорічним зборам Ради Єдиного Європейського банку реконструкції та розвитку, в народі Є Б Р Р. І ця посилка надійшла мені із Києва. Вартість доставки обійшлась мені в сто дванадцять гривень від Олексія Володимировича Додацького, можливо, хто знає, в Фейсбук-спільнотах він продає монети. І так як я в нього купую вже давно монети і назбиралося там їх декілька, дійшла черга і до цієї монети, оскільки останнім часом Нейзильбер в Україні дуже швидко дорожчає. І так як з'явилися вільні кошти, то й вирішив швиденько, так би мовити, з невеликою знижкою прикупити собі дану монету. Оскільки ця монета коштує як деякі повністю річні, більше, ніж деякі повністю річні набори України. Тут у мене назбиралось декілька монет одночасно, не декілька, а близько десятка, якщо бути точним. Я цього продавця купую вже не один раз. Перевірений продавець. І тут, так би мовити, зробили пропозицію, від якої я не зміг відмовитися. Так, зараз ми єдине, що її спробуємо ось так відкрити. Тут дуже велика кількість монет, і причому монет не дешевих, як на мене. Тому й замовляв їх новою поштою, щоб було швидше. Зазвичай я замовляю Укрпоштою, якщо там невелика кількість товарів, то тоді бери Укрпошту. Якщо кількість товару велика, треба швидко доставити, і товар дуже дорогий, то тоді стараюсь брати, бачите, як упаковано, брати новою поштою. У нас тут на замітку для тих, хто упаковує монети, як можна велику кількість монет упакувати компактно. Так, раз, раз, тут така, бачите як? Це у нас є. Можна зробити ось так. Це в мене таке вперше така упаковка. Треба брати <laughs> до уваги, що так можна упакувати вели-, значну велику кількість, значну кількість монет. Так, це нам не потрібно. Далі папірець і тут така Стопочка монет, різних монет, різних років. Звісно, що я їх за один раз розглянути не зможу, бо це буде довготривалий такий стрім цілий. До стрімів я ще не, не дійшов. Так, тут у нас велика кількість монет, десять років Національному банку України. Монета. Далі, бачите, вони всі перекладені такою не плівкою, це такий пом'якшувач спеціальний, який використовують при різних, при доставці побутової техніки. Так, це у нас перша участь у літніх Олімпійських іграх Атланта. Ще одна монета. Далі, що у нас тут ще є? Так, бо тут треба тримати, щоб це все не повипадало з рук. Далі триста п'ятдесят років місту Івано-Франківськ. Серії «Стародавні міста України». Зараз я це все поприбираю зайве. Так, наступна монета. Це у нас Хрещення Русі. Цих хрещень Русі насправді було декілька. Маю на увазі монет Хрещення Русі. Хрещення Русі, який це рік? Це у нас двотисячний рік. двотисячний рік, вже двадцять п'ять років умовно пройшло з виходу цієї монети. Так, далі наступна монета. Так, це у нас Балаклава, тисяча двісті років Балаклаві. Я колись студентом був в Балаклаві у дві тисячі дев'ятому році. Далі дві гривні дев'яносто дев'ятого року серії Флора Фауна Соня Садова. Дуже гарна монета зараз. Я якраз тоді її купував ще до цього різкого стрибку цін на флору і фауну. Буквально до виходу лося. Я собі прикупив і модрину польську, також із серії Флора Фауна. Дуже класна серія і, звісно, що вона зараз дорожча, бо всім подобаються рослинки і тваринки, навіть і дітям, які в нумізматиці не розбираються, відразу кидаються в очі ці монети. Орел степовий, ще одна із флори і фауни, дев'яносто дев'ятий рік. Буде нам що розбирати, розглядати з вами. Це такий анонс наперед. Далі, це у нас п'ятдесят п'ять років перемоги в Великій Вітчизняній війні. Дуже в непоганому стані двотисячного, двотисячного року. Так, далі, що у нас? Бандура. Із серії музичні, народні музичні інструменти. Мабуть, це вже остання з цієї серії. Так, і, відповідно, найдорожча з цієї серії, окремо запакована ця монета. І перейдемо до її огляду. Так, як бачите, її навіть окремо упакували.
Тепер я думаю, як її правильно відкрити. Не, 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 не зіп-пакет цей не хочеться рвати. Зробимо ось так і зробимо ось так. Ця монета коштує дорожче, ніж срібло, ніж деякі золоті монети. Хтось скаже, що нащо купувати таку дорогу монету, на ті гроші можна купити золото або срібло. Воно то так, але якщо є, якщо колекціонер є ціль зібрати всі монети України з нейзильберу хоча б, то тоді витрачайся на такі моменти. Ось вона, найдорожча, золотий грааль, умовно, е, українського нейзильберу. дві гривні дев'яносто восьмого року. Зараз ближче покажу. Щорічні збори Ради ЄБРР. дев'яносто восьмий рік. Бачите, що тут навіть рік поданий якось боком. Київ, Мей, тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Так, зараз я її для заставки залишу ось тут. І перейдемо до її характеристики. Так, тут єдине, що світло в мене не передає ці всі тонкощі. Так, все для заставки є. Ну і поїхали по опису даної монети. Що вона собою представляє? Монета присвячена щорічним зборам Ради керуючих Європейського банку реконструкції і розвитку у Києві тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. На аверсі монети, аверс монети, це там, де вказаний номінал, пам'ятаємо, на аверсі монети вказано зображення малого державного гербу України. Він тут дуже такий великий, у порівнянні з нинішніми монетами, вони там в куточку, дуже у верхній частині зазвичай аверсу маленьким вказується. На цих до двотисячних років, умовно, там, до дві тисячі десятих років, герб він такий великий намальований, малий державний. Нижче е, напис дві гривні, напис над гербом Україна великими буквами і рік карбування тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий. Як бачите, решта пола, поле монети дуже порожнє, тут нічого такого немає. Далі гурт монети рифлений, і на реверсі монети, на реверсі монети розміщено логотип щорічних зборів Ради Керуючих Європейського банку реконструкції і розвитку у Києві тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, який складається із зображення пам'ятника легендарним засновникам Києва. Всі пам'ятаємо цю легенду. Брати Київ, Щек, Хорив і сестра їхня Либідь, засновники Києва. Так, далі, крім цього, ось так по вертикалі і по горизонталі написи англійськими буквами. Якщо дивитися, ну давайте почнемо з такого боку. Так, ні, мабуть, правильно так читати. Знизу, знизу і потім по боках. Є Б Р Д. Зараз я її ближче покажу. Є Б Р Д, це є Є Б Р Р, Annual Meeting. Далі Київ, Київ, May тисяча дев'ятсот дев'яносто, тисяча дев'ятсот дев'яносто вісім, якщо правильно англійською, Board of Governance. Тобто це є оцей опис. Щорічні збори Є Б Р Р у Києві. Тираж даної монети оцінюється всього в десять тисяч штук, звідки пояснюється її космічна ціна. Маса монети дванадцять цілих вісім десятих грама, діаметр тридцять один міліметр, матеріал нейзильбер, рік карбування дев'яносто восьмий, і відноситься ця монета до серії «Інші монети». Не до видатні особистості, не архітектура, не народні помисли, а просто до серії «Інші монети». І в цій серії «Інші монети» ця монета є найдорожчою і найдорожчою у серії Нейзильбера як такого. Ринкова вартість такої монети станом на літо, на, на, умовно на липень дві тисячі двадцять п'ятого року коливалася від двадцяти однієї до двадцяти п'яти тисяч. двадцять одна — двадцять п'ять тисяч гривень. За такі кошти, я ж кажу, можна придбати і невелику золоту монету, срібних монет можна придбати декілька в річний набір, а деяких навіть декілька річних наборів звичайного нейзильберу України можна придбати на ці гроші. Тому цю монету дуже часто підробляють. Їх дуже багато підробок даної монети. Я цю монету прикупив за вісімнадцять з половиною тисяч у перевіреного продавця, тому я якось спокійний за те, що вона є оригінальною. Тобто в цьому плані дійсно якось впевнений, що це оригінал, але дуже багато копій продається на ринку. Будьте обережними в цьому плані, коли вам пропонують копію, видаючи за оригінал, на цьому можна дуже втратити багато своїх власних коштів.
Так, що стосується Є Б Р Р, чим він такий відомий і що він собою представляє? Є Б Р Р – це Європейський банк реконструкції та розвитку, Євробанк, ще його називають. Це міжнародний фінансово-кредитний інститут, який надає допомогу країнам від Центральної Європи до Центральної Азії для проведення ринкових реформ, активного інтегрування економік цих країн у міжнародні господарські зв'язки. Створений Є Б Р Р у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, штаб-квартира знаходиться в Лондоні, в Сполученому Королівству Великої Британії та Північної Ірландії. Акціонерами банку є сімдесят дві держави, Європейська комісія та Європейський інвестиційний банк. Капітал оцінюється в тридцять мільярдів євро, фінансує двадцять дев'ять країн. Країнам Є С належить п'ятдесят п'ять відсотків капіталу, С Ш А десять відсотків, Японії вісім з половиною відсотків, країнам різ-, різним інших країнам і країнах, які здійснюються операції, майже дванадцять відсотків, в тому числі і Україна займає там близько нуль цілих вісім десятих відсотка. Іншим акціонерам належить чотирнадцять і шість відсотка акцій. Так, далі. Кожна країна-член представлена у Раді керівників та Раді директорів банку. Збори акціонерів проводяться щорічно у квітні-травні почергово в Лондоні у непарні роки та в одній з країн-членів банку у парні роки. Сьомі щорічні збори тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року відбулися в Києві, чому, власне, і присвячена оця монета в травні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. В Україні Є Б Р Р має дипломатичний статус і статус привілейованого кредитора. двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять другого року банк оголосив про закриття своїх офісів у Москві та Мінську, це Росія і Білорусь, через російське вторгнення в Україну, а також висловив підтримку Україні і узгодив початковий пакет допомоги у два мільярди євро для України та інших країн, які постраждали від цього вторгнення. Е, усі повноваження щодо управління Є Б Р Р покладені на Раду керівників на чолі з головою і двома заступниками. Вона складається з міністрів фінансів або керівників центральними банками країн-учасниць і представників від Є С е- і інших організацій. Рада керівників делегує ряд своїх повноважень Раді директорів, яка відповідає за поточну діяльність банку. Так, е- далі. Принцип роботи. Свою діяльність банк будує за стратегією керованого зростання на основі жорсткого дотримання здорових банківських принципів. Є Б Р працює лише на комерційних засадах, на відміну від Ем Ве Ф, Міжнародного валютного фонду, надає тільки цільові кредити під конкретні проєкти приватним і державним структурам на потреби розвитку економіки. шістдесят відсотків позичкових засобів спрямовуються у приватні і сорок відсотків у державний сектор. Крім цільових кредитів, Є Б Р Р здійснює прямі інвестиції, а також надає технічну допомогу Консультації, курси, навчання банкірів та менеджерів, допомога в організації систем розподілу, розподілу продовольства. Спеціальних коштів для надання технічної допомоги Є Б Р Р немає, тому залучає інші ресурси, в тому числі із створених у країнах Є С спеціальних фондів міжнародних організацій. З дві тисячі дванадцятого року дирекцію Є Б Р Р в Україні очолює Шевки Анжунер. Один із пріоритетних напрямків фінансування проєктів модернізації систем теплопостачання, зокрема і муніципальних. Перший цільовий кредит отримала міська рада Тернополя десять мільйонів євро. другого грудня дві тисячі чотирнадцятого року у Львові на вулиці Дудаєва, двадцять, відкрився єдиний регіональний операційний офіс представництва Є Б Р Р в Україні. Початково офіс займався лише реалізацією програм підтримки розвитку малого та середнього бізнесу в усьому західному регіоні України. Проте поступово він візьме на себе більші повноваження та з часом буде функціонувати як повноцінний офіс Є Б Р Р. Україна набула членство в цій організації чотирнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. От якраз зараз я ролик знімаю п'ятого липня і ближче до цієї дати постараюсь опублікувати. Це день народження цієї організації в Україні, її, коли Україна набула членство в цій організації. Підстава для набуття членства міжнародній організації – це указ президента України від чотирнадцятого липня дев'яносто другого року номер триста сімдесят дев'ять про членство України в Європейському банку реконструкції та розвитку. Україна є повноправним членом цієї організації, і фінансові зобов'язання в Україні відсутні, так зазначається в описі. Центральний орган виконавчої влади відповідальний за виконання фінансових зобов'язань – це Міністерство фінансів України. Так, що ще можна додати? В ньому бере участь велика кількість країн, як я вже казав, більше сімдесяти держав, і Україна також входить до цієї організації. Ну і ця монета дійсно, нічого в ній якби такого, ну як на перший погляд особливого в ній немає, там супер зображення такого, я б не сказав би, що вона там є. Єдине її е, бонус, чому вона така дорога, це дуже малий тираж. Всього десять тисяч штук, і через це у неї така космічна ціна. Найдорожча монета з Нейзильберу, то я ж кажу, я її називаю це золотий грааль українського Нейзильберу. І ця монета переїжджає до нашого альбому дев'яносто восьмого року. Тут у мене декілька монет всього зібрано.
Але всі вони досить таки недешеві. Ну, із дорогих там Асканія Нова, Сосюра насправді недешевий, Політехнічний Київський інститут також недешевий. Ну і ця монета займе своє гідне місце в моїй колекції. Залишимо її, куди ще її краще поставити. Це у нас номінал дві гривні. Така непримітна, невеличка монета, всього в дві гривні, а коштує арена дуже дорого. Можливо, її тут залишу, а можливо, переміщ-, перемістимо її вище. Можна цю монету звідси вийняти, а цю поставити сюди. Так, зараз тут не так-то просто це все виймати. Зробимо ось так. Так, так. У неї ще й рідна капсула. Продавець стверджує, що капсула рідненька, вона така відрізняється від нинішніх капсул. Давайте цю сюди умовно поставимо поки що. І ЄБРР залишиться у нас на п'єдесталі, як найдорожча монета України. Так, якось так, друзі. Ось. Поступова колекція наповнюється в тому числі і дорогими, і дуже дорогими монетами. Ну що ж, друзі, пишіть в коментарях, чи є у вас така монета в колекції, чи поки є у вас копія даної монети як альтернатива збереження оригіналу, чи вважаєте за потрібним взагалі таку монету купувати, чи це занадто дорого для вашого бюджету, чи ви таки, все-таки як колекціонер вважаєте, що повинно бути все в колекції. Підписуйтесь на канал, залишайте свої відгуки, а я бажаю вам всього найкращого, нумізматичної удачі і фінансової стабільності, щоб можна було поповнювати свою колекцію, в тому числі дорогими екземплярами. І бажаю вам всім гарного вечора, бережіть себе і до наступної зустрічі.